І так, всім привіт. Зараз хочу зняти таке невелике відео на прохання підписників. Пишуть, питають дуже, як що вмонтований опорний підшипник від шківа до зчеплення. Зараз візьму лампу. Вже дуже давно питали, і я не мав часу ніяк зняти. Зараз трошки маю часу, знімаю. Так. Може, буде добре видно. Так. Опорний підшипник тут стоїть від Шкоди Октавії А5, задня ступиці, задньої ступиці. Відстань <clears throat> від шківа до зчеплення 15 см. Ну, як бачите, тут закріплено на болти, стоїть профіль. І так воно перейшло, ну, по рамі. Ну, собі під низом вже підварили, як там потрібно, на якій висоті. Якщо комусь щось не зрозуміло, може, я недобре показав, може, недобре видно, ну, тоді пишіть ще в коментарях, може, ще щось окремо знімлю, може, щось треба буде ще. Ну все, наразі всім дякую.